Дорогенькі мої, і опять я сьогодні достала дідову шкатулку, дідовий утюг з картами мого діда Властелена. І є тут пару колод карт, я вам зараз покажу діда Нестора. От вони. Так. І от вони. Сьогодні подивлюся вам, красавиці мої жіночки, на ближайші 3 дня. Що буде? Великий сьогодні день і завтра день. Повня, хай буде повня красоти, повня здоров'я, повня кохання. І гадаю на вас дідовими картами. Тут його енергія живе. Хай буде все добре, хай буде добре все. Дід Властелен, скажи, поможи нашим жіночкам, красавицям, підскажи. І так, дві жінки, які ви, значить, та, що позичали гроші, одна жінка верне, а та, що ждете документи одне якісь, не буде поки, поки не робіть, уже слідуючого, десь із середи, з четверга. Король, який ви на нього надіялись, трохи вам неприятність наносить, не треба, жіночки, з ним зв'язуватися. Те, що дома, дома буде радісна новина, те, що ви почуєте, яких ждали новостей, дуже-дуже важних, буде радісна новина. Ну і, звісно, буде любов з королем. Хай так і буде. Дивіться, які красиві карти. Так, і розклад на других дідових картах, дивіться, такі для мужчини. Для мужчин. Так, жде дама. Отличный разговор з нею, свидание. Поїдете в далеку дорогу, десь, да, до казенного дома. Дивіться, трошки підождіть теж день-два, бо зараз такі дні. Ну, кому необхідно їхати, то хай, звісно, їде, бо известия получить, що треба їхати. То якщо через 2 дня поїдете, то буде нормально. Бачите, як падає. Все буде добре. Я вас люблю, бажаю, щоб все було добре. Підписуйтеся на мій TikTok, на YouTube. Це тільки для моїх підписників. Скоро будуть прямі ефіри.